А що я тоді знала? Доброго чоловіка сусіда. Жени, а в двадцять років, о двадцять вісім я заміж вийшла. А в тридцятім році почалася біда. У двадцять дев'ятім збудували хату, а по весні нас викинули. І ото куди хоч іти. І ми ото зробили з воріт з якихось. Де вони взяли, я не знаю, ще були брати не вислані. А, а, а в двадцять, у двадцять дев'ятім то вже хату забрали. І ото в тридцятім году ми ото в ті хатки і жили ми. А потім вже стали у тридцять першому ми вже ушли. Вже був мій чоловік пухлий, і ми пробрались аж на Урал. І отам ми побули чуть не рік, а тоді ми виїхали. І ото ми їздили, шукали роботи, і голодні були, і бачили, як люди мерли. І ми аж попали у Росію, Удмуртська автономна республіка. І ми там устроїлися. Ото в тридцять третьому году треба було паспорти доставати там рано. І хто ж тобі і мій поїхав на Україну і був ночі у моєї мами. То мама ще жива була, а батько вже сидів у тюрмі. І мама шістдесят кілометрів носила передачу батькові. А ми посилали посилки, бо там було дуже дешево, ніхто якого голоду не знав. І були добрі хазяїни, ми купили муки, напекли, риби насушили, ну там, там, там багато такого. І ми чотири посилки посилали. То одну душу з сухарями, чотири сухаря получили, а то все в сільраді вибирали.